Коли в Україні закінчиться хвиля снігопадів, зараз ми вам все докладно покажемо на картах. Так, у четвер, чотирнадцятого березня, мешканці деяких регіонів України ще пригадають, як виглядає зима. Вранці у Чернівцях, Вінниці, Києві, Одесі, Миколаєві, Харкові, а також Донецькій та Луганській областях лежатиме справжній сніг. Майже така ж сама картина спостерігатиметься протягом всього дня. Хоча сніговий фронт переміщуватиметься на південний бік країни, захопивши вже й Мелітополь та Дніпропетровську область. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, п'ятнадцятого березня вранці, снігова пляма у більшості своїй оселиться у центрі України. Вдень вона зменшиться у розмірах, в основному залишиться у Вінницькій області, але її осередки ще нагадуватимуть про негоду у Миколаєві та Донецькій областях. Сніг в Україні буде ще шістнадцятого березня, принаймні мешканцям Полтавської, Донецької та Дніпропетровської областей ще рано ховати зимовий одяг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!